Привіт, мої кошенятка! <laughs> Любі хлопчики і дівчатка. І мене скрипить крісло. Вітаю. У мене хаос на голові, хаос в голові. Привіт усім, з вами Маріам, і немає часу пояснювати. Вона на Дайсконі, відповідно, я записую це відео вночі, аби встигнути вам випустити підсумок новин за серпень е- місяць. Ми сьогодні без сценарію, точніше я без сценарію, ми будемо сьогодні скролити новини від видавництва і на це ем, рефлексувати. Поїхали! Так, перше видавництво ю ей Comix. Засновник видавництва ю ей Comix разом з іншою колегою відкрив видавництво книг під назвою триста тридцять три. Видавництво триста тридцять три займатиметься видавництвами книг. Це дуже логічно. І першою книгою видавництва буде книга Володимира Кузнєцова під назвою «Химороди». Це дванадцять історій про похмуре минуле і химерне прийдешнє. Як каже сам автор, для людини, яка вже в тринадцять слухала death та black metal, горор та темне фентезі, були цілком очікуваним орієнтирами, як для читача, так згодом і для письменника. Очікувати кілька історій на, на основі е, жа- різних жанрів від горору до фентезі і, і дарк фентезі, швидше за все, і так далі. А знаючи Володимира, воно буде дуже дарк хорор е, історії. Отже, ілюстрували книгу кілька художників. Це Катерина Кошелева, про яку я згадувала ще у збірці е, «Перемога». Також Дарця Зіронька є художницею ком- мальопису. Е, ано, ано моє е, ім'я, назву. <laughs> Боже, як вона називається? Характерник. Так, я себе боляче вдарила. Андрій Дяків, Андрій Данкович, Ірина Гуріна. О, Данковича також всі знають, бо ми його вже задовбували про питання, коли буде Мор два. Він активно малює, нагадую, він активно малює і скоро ще трішечки, не пройшло і пару років, як він закінчить Мор два. Обкладинку книги прикрашає робота Катерини Пархоменко. Дуже-дуже цікава, незвична і дуже заворожуюча. Я хочу прям футболочку з цією картинкою, з цим Vovkulakою. Прям дуже красиво. Я чекаю цю збірку, вона справді заінтригувала, а ми їдемо далі. І так, ми говорили не про комікс, а про книгу. Також є і комікс, і за підтримки вай ем сі ей, Lviv Women's Peace and Humanitarian Fund in <laughs> Women. My English is a perfect English in the world.
запустило проєкт про жінок-волонтерок. Художницею цього проєкту є Тетяна Приймич. Отже, ініціатива впроваджується в рамках проєкту посилення спроможностей жіночої мережі волонтерок у Львівській області. Знову ж таки, UA Comix займається соціальним мальописом, мальописом сучасного українського процесу, української історії. Він будує образ сучасного мальопису в Україні. Також UA Comix запустило, власне, збір коштів на один із дуже важливих проєктів. Це проєкт називається «Спротив. Комікс інструкції для кращого повторного засвоєння матеріалу по медицині, озброєнні, техніці, саперній справі тощо». Тобто це, швидше за все, для військових. Ну і, в принципі, для ознайомлення і для цивільних теж дуже важливий проєкт. На створення ігрового мальопису потрібно п'ятсот тисяч гривень, які підуть на консультацію зі спеціалістами, перевірку фактажу, адаптації в ігровий сценарій, створення візуалу, редактуру, коректуру і додрукарську підготовку. Збір не маленький, але він принесе дуже-дуже багато користі, я вважаю, буде п'ять тисяч копій, і швидше за все він допоможе е, не забувати ази е, військовим у, у справах медичних і не тільки. За малюнок та візуалізацію відповідатиме Катерина Кошелева, про яку я вже згадувала. Сценарій пише Володимир Кузнєцов, якого я щойно також згадувала. Звісно ж, автор цієї всієї затії – це Богдан Кордоба, власник UA Comix, і головна редакторка Руслана Коропецька. Я залишу банку в описі під відео, оскільки сума доволі велика і потрібна кожна копійчина, можете кидати і в, на підтримку цього проєкту. Я вважаю, він дуже важливий. Також видавництво їздило в Краків, робило презентацію в Краківському Барбакані, де вивішувало сторінки зі збірки поезії триста тридцять три в межах фестивалю від Слави Фролової «Арт-пікнік в Кракові». Іронія в тому, що живучи в Кракові, я так і не попала, <laughs> попала всередину цього Барбакану, я навіть не знала, що він виглядає саме так всередині. Ну і хочу нагадати, що зараз триває е, передзамовлення на е, українську адаптацію збірки е, комікс для України «Насіння соняшника». Це масштабний проєкт, який робився в Америці. В ньому беруть участь волонтерські, дуже багато знаменитих художників, коректорів, ілюстраторів, ну, всі професії, е, які ви знаєте, що задіяні у створенні коміксів. І, е, я так розумію, цей проєкт вийде паралельно із світовим релізом, тому передзамовляйте, це дуже-дуже знаковий проєкт. Vovkulaka. О, Vovkulaka нарешті розпочали попереднє замовлення на другу частину графічного роману із пекла Алана Мура. Я вам вже про цей проєкт дуже давно згадувала, кілька місяців тому в якомусь одному із новин. І у, у нас є щось новесеньке, передпродаж, українське видання.
Вау, в двох частинах, в твердій обкладинці. Так, перша частина е, незабаром відправиться в друк. Блез Паскаль і комбінаторки називається. Блез Паскаль і комбінаторки від кандидата фізико-математичних наук Ганни Мамонової та художниці і дизайнери... Дизайнери, м, так, помилку вже знайшла в пості, Тетяни Денисенко. Цей науково-математичний комікс переносить читача із сучасної України у Францію, сімна... і знову тут помилка, що, що у Францію сімнадцятого сторіччя, та не лише навчає основам комбінаторики, але й знайомить із європейським побутом, системою освіти, культурою та науковою того, а, та наукою того часу. Хм, цікаво, чому Франція? Але я так розумію, що... Ем, ні, нічого не розумію, чому Франція? Вау, новий наклад виходить від кі- Кіберпанк, дві частини і е, Світ Відьмака. Новий тираж вже відправлений у друк і очікується у вересні дві тисячі двадцять третього року. Це ж зараз. Як, тік-тік, Відьмак, тисячу п'ятдесят гривень. Вибачте. У мене зайвих грошей немає. Плакала... Плакала я. Провидіння мене цікавить Алана Мура. Статус проекту «Верстка». Так верстка на жовтень чи ж в жовтні воно вийде? Дуже сподіваюся, цього року воно вийде точно. Добре, поїхали далі. Інші видавництва. Що у нас по плану? У нас є видавництво «Видавництво». Перша книжка Еліс Осман, з якої, власне, все і розпочалося, вже незабаром з'явиться на українському книжковому ринку. Радіємо, чекаємо разом з вами! О боже, в нас знову соціалка про депресивну та самотню шістнадцятирічну дівчинку, яка змушує себе ходити до школи і хоч щось робити. Одного разу Торі натрапляє на таємну групу під назвою «Солітер», яка влаштовує пранки у школі. Дівчина намагається розкрити правду та з'ясувати, хто стоїть за групою, а також знайти баланс у спілкуванні між своїм старим другом дитинства Лукасом Райном та новим другом Майклом Голденом і навести лад у власному житті. Це про депресію. Анонс! В Young Adult ми прийшли всерйоз і назавжди, тож анонсуємо нашу нову авторку Беккі Альберталлі з її сенсаційною книжкою Simon West The Homo Sapiens Agenda. О, яка несподіванка! В нас тут мова йде про шістнадцятирічного молодого гея. Саймон Спайр навчається в середній школі та захоплюється мюзиклами. Одного дня він раптово виявляє в шкільному блозі повідомлення від Блу, який зізнається, що теж приховує свою орієнтацію. Між молодими людьми зв'язується листування. Однак, коли листи потрапляють в чужі руки, таємниця Саймона може вийти назовні.
Так, знову про геїв. Кому подобається ел ге бе те-тема, до видавництва видавництва, ви знаєте. Але я читала, що там якийсь, якийсь цей скандал, скандал, мені, будь ласка, скандал. Ух ти, от і скандал. Еліс Осман привітала російське видавництво і... І кілька книжок Еліс Осман вийшло російською мовою. Між тим, ми зовсім не згодні з закидами, що Еліс за Росію. Ми точно знаємо, що Еліс проти війни, підтримує Україну і донатила на нашу підтримку ще першого квітня двадцять другого року. Тому давайте по пунктах. Книжки Еліс справді вийшли російською, їх аж чотири. Перші два томи «Коли завмирає серце», «Радіо мовчання» та «Народитись для цього». Було це в двадцять першому і двадцять другому роках. Цьогоріч книжки російської Еліс не виходили, що дає розуміння, що права на те, що є скоріше за все, були продані до повномасштабного вторгнення. Але що їй заважало не продавати її ще раніше? А Росія взагалі-то конфлікт почала в чотирнадцятому році. Це так маленьке нагадування. Я просто так нагадую, що війна почалася в чотирнадцятому році, блядь. Відео з привітанням її російського видавця – це крок її підтримки російському ел ге бе те ком'юніті, яке, як вона знає, переслідується. У її розумінні це підтримка опозиції російської владі. Ми з вами розуміємо, що це не так, але чимало українських зусиль спрямовано на доведення Заходу правди про нашу війну і відсутність шансів на існування російської опозиції загалом. І там прогрес теж далеко не такий, як би нам хотілося. <laughs> Мені здається, це якась позиція рачки, якщо чесно. Я розумію, що видавництво видало дуже багато книг Еліс Осман. Я розумію, що вони е, трішечки вибілюють вчинок Еліс Осман, е, ну, тому що би хотілося вірити в добро і <laughs> так далі. Е, знаєте, це оця тема не все так однозначно, але оце от нам як видавництво, яке вже видало більше книжок Осман, ніж як нам довелося пересвідчитись, видано російською, дуже прикро, що нас вона з днем народження не привітала. Але ми написали її агентам роз'ясненням ситуації і сподіваємось на остаточне припинення співпраці Еліс з Росією. Тим паче, що видавництво, яке вона вітала днями, було остаточно продане їхньому гіганту Ексмо і, відповідно, перестало існувати. Отже, питання щодо ел ге бе те ком'юніті, російського ел ге бе те ком'юніті і російської опозиції, це все одно люди, і вони росіяни. А росіяни – це зло, які підтримують, просто підтримують війну <laughs> в Україні. Тому що, нагадую, війна почалася не буквально півтора роки тому. Вона почалася ще з чотирнадцятого року. У них було скільки? дев'ять років? дев'ять років для того, щоб усвідомити, що дії їхнього правління неправильні.
Я вас прошу. І Осман, роблячи ось такі от реверанси в сторону просто російського видавництва, навіть ні, в сторону російського, скажімо так, ел ге бе те ком'юніті, це вже якась залупа повна. Я розумію, чому видавництво висві... вибілює авторку. Ну, по-перше, це найпродаваніша авторка у них, ну, швидше за все. Ну, і вони купили авторські права, і, відповідно, великі ставки, гроші і терепири. Розчарування от завжди проходить болісно, і вони все ще надіються, що Осман виправиться. Хоча, е, чесно, я не вірю. <laughs> Я не, не вірю. Це, це ми випрошуємо, щоб авторка звернула увагу на нас. Боже, в мене фейспалми зараз полізуть в голову. Я, коротше, я вважаю це якось неправильно. Подивимося, що Осман скаже. І це, цей постик був написаний в чотирнадцятого серпня. Зараз у нас уже в мене, коли я записую, це перше вересня. Е, пройшло півмісяця, відповіді поки що немає. І один коментар. Гнівний, причому коментар. Отак, дуже цікаво, що саме її привітала, а вас ні. Якби вітала всіх, то не можна було би запідозрити в любові саме до росіян. Погоджуюсь. <laughs> Одним словом, це якось неприкольно, і давайте будемо однозначні. Еліс, звісно, зробила, як це, ведмежу послугу видавництву. Видавництву. Все, це всі новини від видавництва. Видавництво, їдемо далі. Мольфари. Е, до речі, мольфарів я бачила сьогодні на фестивалі Дайскон, е, і на питання, що у вас нового, вони показали мені мангу, господи. Манга Апокаліпсис. Знаєте, у мене така штука, що коли є дуже багато якогось одного жанру, він мені прям стає дуже нецікавим. Я на початках, як тільки з'являлася манга, я така, у, прикольно, прикольно, і цей тайтл, і цей треба почитати. А тепер... А тепер я навіть не знаю, ну, типу, вони то з'являються, а інтересу до цього просто немає. Просто манга — це не моє, звісно. У мене таке враження, що це такий шир, ширпотрьоб стає в цьому плані. Так, я гортала, я тримала в ручках дівчинку з того боку, вона дуже депресивненько виглядає всередині, ну, тобто гарно, дуже естетично красивий манга. І знаєте що? Це нагадує історію прям е, «Червону шапочку». Я не знаю чому. Ну, там вовка немає, <laughs> нічого такого немає. Але, знаєте, оці маленькі дітки і дорослі чоловіки, це... <gasps> Ви, ви поняли? Казка «Червона шапочка» – це ж про педофілію. Ну, не в прямому сенсі, але...
Ладно, я жартую. Не беріть поганого в голову. Добре, дуже багато нових книжок. Ну, де комікси, мольфари? Що з вами не так? Я скоро стану буктюбером, а не мальописотюбером. Варгамер, бла-бла-бла, книга магії з нуля. Так, так, що у нас ще? Передзамовлення. Ну, книга малі... магії з нуля, дівчинка з того боку і наречена чаклуна. Причому наречена чаклуна прям дуже... дуже по естетиці схожа з дівчинкою з того боку. Вони коли разом стоять, ну, типу, ці дві, два тайтли, <laughs> вони ніби з одного всесвіту зроблені. Добре, не забувайте підтримати мій блог, тому що я стараюсь. Баті, я стараюсь. Мальопуси. О, це дуже-дуже крута штука. Я потримала в руцях, погортала в руцях. Український бестіарій. Я там краєм вуха почула, що е, гроші е, з, з, з продажу цього бестіарію під, підуть до «Повернись живим» або на якісь інші благодійні організації. Також я подивилася, там дуже-дуже просто до біса багато художників, різних художників. Там посилання на всіх цих художників в інстаграмчику чи будь-якій іншій соцмережі. Це дуже-дуже прикольна ідея. Сама збірка прям дуже, як сказати, шикарна. Прям дорого багато, тому я рекомендую всім цю збірочку придбати. Ну, по-перше, ви задонатите не зе ес у, а це по-святому, <laughs> це свят, це святе. А по-друге, ви матимете прям збірку різних художників і, і мітологію українську. Цікаво, хто обкладинку малював. Тут є, здається, опис. Хто малював обкладиночку. <laughs> Читаю, обкладинка тут тверда. <laughs> Та не тверда, мене цікавить художниця. Ну що ви прям... Я ж з такою надією шукала ім'я авторки. Чи автора. А, що цікаво, книжечка має... Книжечка, ще збірка. Двомовна. Є український і англійський текст. Тобто це можна купити як на подарунок якомусь іноземцю. Тому всі пішли і купили. Ціна, ціна? Скільки? вісімсот гривень. Добре, що ще в нас з Днем Незалежності? Дякую. Hogwarts Legacy в них вийшов. Ну, ну, цей, як воно називається? Як воно, як воно називається? А-а-а, воно називається, забула. Артбук. <laughs> Я забула назву артбук. Добре, що тут ще в нас є? Fallout, в них кулінарна книга вийшла. А, порцелянова лялечка теж манга. Боже, тут їжа. Ну, що ви робите? Ну, друзі, дорогі друзі, ну що? Я не буду це готувати, ну, в мене <laughs> часу на це немає. Абсолютно. Ви бачите, в котрій годині я записую відео? У мене зараз двадцять два сорок чотири. Я приїхала після фестивалю. Совісті немає. Я подивилася, що в багатьох видавництвах взагалі новинок нічого, ні новин, нічого немає. І поки останнє видавництво, з того, що я бачила, з того, що є щось цікавеньке, це наша ідея. Наша ідея відповідає за манго-апокаліпсис, який вони почали. І ми зараз подивимося, що там новенького вони підготували. Ну, по-перше, тут у нас Київ Букфест якийсь буде. Мене там не буде, вибачте. Бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, ясно. Отже, давайте подивимося. У нас... Так, Кривавий Марс я вам розказувала, зроблено в безодні теж розказувала, п'ять наречених близнят. Оце дуже інтересно. З... Це щось дуже на ечі схоже. Це ечі? Це ечі? Якась романтика, мені здається. Вам не здається? Мені щось так... О, до речі, а давайте вгадувати, а потім прочитаємо синопсис. Це дуже цікаво. Отже, в нас п'ять наречених близня. Близнят? Як ми будемо їх відрізняти в манзі? Там колір навіть не поможе. Я про волосся. А, вони будуть зачісками відрізнятися. Ну, добре. Годиться! Що тут ще? О, боже мій, яка сексі чіка. Я дуже сподіваюся, що це ечі. <laughs> Навряд чи, навряд чи. Це дуже мило про романтику, і в нас один головний герой. Ну, гаремник, одним словом, дуже стандартний жанровий гаремник з романтикою. Читаємо опис. У другокурсника Футаро Уесугі вельми скрутна фінансова ситуація, тож, коли він бачить пропозицію стати репетитором з хорошою оплатою, неабияк радіє. Але виявляється, що учні його однолітки, одна з них однокласниця, а ще близнята, якщо точніше, то п'ятеро близнючок. Усі вони чудові дівчата, але люблять порушувати правила і ненавидять вчитися настільки, що перебувають на межі виключення. Яким же буде його перше завдання? Завоювати довіру дівчат. Як? Коли в цих п'ятьох кожен день вечірка? Вік дванадцять плюс, але я все ще наполягаю на ечі. Все, нічого не знаю, це, це ечі. Купуйте, <laughs> сміливо. Чесно, я не знаю. Ну, типу, гаремник. Синя тюрма. О, це щось спортивне. Спортивна драма, швидше за все. А чому ви в латексі?
Чому вони всі в латексі? Той, хто вилетить, хай не тримає образи. дванадцять плюс, це не ечі, вибачте. Ну, але дівчатка, звісно, можуть читати. Вибачте, якщо образила почуття е, дівчат, які читають спортивні драми. Читаємо опис! А, досі вони тільки мріяли стати найкращими у світі, але зараз це цілком реально. На, чемпіо... На чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцятого року Японія вилетіла з один на восьмої фіналу. Біль, крах мрій, розчарування, бла-бла. Синя тюрма – спеціальна тренувальна база, на якій Японська футбольна асоціація зібрала тридцять, тридцять, триста перспективних гравців зі студентських ліг. Ці хлопці вміють забивати голи, хоч ніколи не виступали на найвищому рівні. Happy Land. О боже, це горор. Тут кролик, голий кролик. Психічна хвора хрінь від японців. По-перше, вік вісімнадцять плюс. Для дорослих, значить, там кров'яра буде. І жодного ечі, вибачте. Ечі не буде. І сім'я Комія. Комія не з тих, про які говорять. Вони такі нормальні, що аж не цікаво. Люблячі батьки, чемні діти. Ні, жодних скелетів у шафах. Справді, такі бувають. Просто четверо адекватних людей. Та не вірю, не вірю, щоб японська манга та й про нормальних людей ніколи в житті. Двоє дорослих, двоє дітей. Такі не потраплять в кримінальну хроніку. Про таких не пліткують сусіди. Вони просто щасливо живуть. Хіба вони самі захочуть гострих відчуттів, як у парку розваг Happy Land, де атракціони такі круті, що аж дух захоплює. Та не тільки від атракціонів там дух захоплює, а й коли гарячково тікаєш від вбивці з ножем, який влаштує незабутній відпочинок, майже останній спочинок, або й не майже. А, це горор! Вони просто потрапляють в якийсь... А, так цікаво, що аж нудно. Давайте далі. М-м- сховок. Знову щось горорне, ну боже, ну прошу. Вау, слухайте, там кольорові... А, ні, не кольорові сторінки. <laughs> Щоб кольорові сторінки ще й були. Та ні ж, це ж дорого. Але прям перша сторінка вражає. Я не хочу вмирати. Та хто хоче, хлопче, ну хто хоче вмирати? Скажи, будь ласка, мені. У, малюн. Тут, тут, коротше, акцент на малюнках, тобто буде дуже красивий. О, бо. А далі якась фігня пішла, ну come on.
Знаєте, коли дають ударні такі е, сторінки, прям е, соковиті по наповненню візуальному, <laughs> і йде якісь, знаєте, стандартизовані е, мангівські обличчя. Ну, це прям <laughs> сумно. Я так розумію, це про якогось монстра. Давайте. В темному темному лісі під зливою рішучий чоловік вистежує налякану жертву. Він, коротше, один з персонажів збирається вбити свою дружину, вона понад усе прагне вижити. Ем, ще рік тому ця сім'я була щасливою, бла-бла-бла, все, бла-бла-бла. Чому ж він сьогодні в лісі полює на власну дружину? Тому що щастя не вічне. В один момент він втратив все. Після відмови видавця Кірішіма потонув у боргах і пірнув у темряву з головою. Ясно. Про сімейного вбивцю. Соланін з обкладинкою від Orange. Дуже, <laughs> дуже схожа концепція. Якщо чесно, я перший раз, коли побачила цю мангу, я подумала, що це якась альтернативна версія Orange, але ні, це Соланін. У, а малюнок тут як в аніме. <gasps> Вау! Це щось оригінальне. І дуже деталізований, прям не дуже халявний. Принаймні по тих картинках, які тут подаються. Добре, це якась буденність. <clears throat> Ми повинні знайти наше щастя удвох. Одним словом, це про пару, яка вже давно живе разом, і вони стикаються з кризою в, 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 в сім'ї. І як вони з цього будуть викручуватися. Окей, чотирнадцять плюс, буденність, можна читати. Все, друзі, це <laughs> на цьому все. Я думаю, відео вийшло більше, тому що я багато дуже тренділа, коментувала, але сподіваюся, вам сподобалась така жива реакція на новини. Менше деталізацій, тому що я не шукала інформації про проєкти, а більше ем... рефлексувала. Рефлексувала це називається. Рефлексувала на ці новини. Якщо вам сподобалося, звісно, ви можете підтримати MariAm Blog. Це дуже важливо для мене. Я постараюся більше робити тепер відосиків, бо маю нарешті можливість для цього. І е, ми зі слухоглядимося у майбутньому. Всіх цьомкаю, всіх <laughs> люблю, всім роздаю серденька. І, і, і обіймашки, звісно. М- мі. Ідіть сюди, ідіть сюди. <laughs> Все, па-па.